Roxette – відомий шведський гурт, заснований у 1986 році. Марі Фредкінсон та П'єр Гесле є найбільш відомим дуетом в світі поп-музики. Група продала близько 75 мільйонів платівок, чотири сингли «The Look», «Listen Your Heart» and «Must Have Been Loved» and «Jared» займали перші місця в американському хіт-параді Billboard, що є неабияким досягненням в історії шведської поп-індустрії. Музика Roxette використовувалась в таких відомих фільмах, як «Красуня» та «Втеча нареченої». На їхньому рахунку три світових турне та чотири європейських. 10 березня 2011 року дует відіграв свій перший концерт на території України. Та на численні прохання фанатів група приїжджає до Києва знову. Тож 6 грудня зустрічайте у столиці легендарних Roxette.
She's got nothing on but the radio.